Гуляючи вулицею Ольги Кобилянської, я натрапила на ще одну архітектурну пам'ятку – Німецький народний дім. Ініціатором спорудження Народного дому було Товариство християнських німців. Будівництво споруди завершилося в 1910 році. Колись німецький дім був осередком активного громадського і культурно-просвітницького життя не тільки буковинських німців, а й представників інших націй, які населяли Буковину. Сьогодні в приміщенні Народного дому знаходиться Товариство австрійсько-німецької культури «Відродження». Фасад будинку витриманий у німецькому стилі. В основному це чотирьохповерхова будівля, частково п'ятиповерхова, оздоблена карнизами та балконами. Забудова виділяється тим, що її фасаду притаманні елементи готики. Колись тут розміщувалися кав'ярня та ресторан. Існує каретний з'їзд до двору, в якому колись був розкішний сад.